У залі ніде яблуку впасти виступ модерн-балету Раду Поклітару рівняни чекали вже давно. На це у кожного свої причини і сподівання.
Очікую надзвичайно багато емоцій. Я впевнена, що це надзвичайна робота, що це крута робота. На жаль, ще не бачила вживу жодного разу цю виставу. А дізналась я про неї від свого друга Петра Нако, який зазвичай працює в цій виставі, але сьогодні, на жаль, він вихідний, тому будемо дивитися разом.
Неабиякий інтерес до балету та виконавців у професійних хореографів, адже на сцені виступають рівняни вихованці Палацу дітей та молоді.
Чекаємо насолоди в першу чергу, великої майстерності. Ми думаємо, що вони її збагатили, ту набуту майстерність, ту школу, яку вони отримали тут в палаці, вони збагатили ще своїми творчими підходами.
Та найбільше пишаються артистами педагоги та керівник школи сучасної хореографії, адже свої перші кроки на сцені Дмитро Кондратюк та Андрій Чаплик робили саме у Рівному.
В Рівне завітав Київ Модерн Балет Раду Поклітару, солістами якого є наші випускники Дмитро Кондратюк та Андрій Чаплик. І ми маємо нагоду їх побачити вживу на сцені, побачити, чим вони зараз займаються, який їх рівень, і, і пишатися в залі.
Ну, сподіваюся, що вони теж усвідомлюють цей момент. Вони приїхали до себе додому і, ну, напевно, той момент, що на них будуть дивитися їхні викладачі, які в них немало вложили.
Андрій Чаплик у балеті з'явився відносно нещодавно. Раду Поклітару до нього ще придивляється, але вже впевнений, він актор. Натомість Дмитро Кондратюк у балеті з перших днів і роль Хозе виконував завжди.
Я как бы никогда не, не берусь оценивать э, артиста, как он пришел в театр, как он сейчас, каким он стал. Но могу сказать, что Дима Кондратюк, он э, в театре с самого первого дня, со дня это основание, и он танцевал Хозе на премьере. Это было двадцать пятого октября две тысячи шестого года. С тех пор не одна сотня Кармен была показана. И э, так что, мне кажется, он знает про эту партию уже больше, чем я.
Після перегляду двохгодинного балету глядачі впевнені, рівнянам є ким пишатися і зичать землякам підкорити ще не одну світову сцену. Олена Семенович, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.